Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Так, діти, ми з вами живемо в Україні. А як ми називаємося? Українці. Ми повинні любити нашу рідну Україну, бути патріотами своєї батьківщини. Сьогодні ми познайомимось із символами нашої держави. Державний символ характеризує державу, відображає її побут, традиції, історії народу. Розглянемо головні державні символи України. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож попробуй відгадати. Так, це герб. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Так, це прапор, діти. По радіо звучить щоденно патріотична пісня, що возвеличує Вкраїну і прославля навічно. Так, це наш державний гімн України. А тепер послухайте легенду про нашу землю, про Україну. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші предки кинулись пізніше, але землі їм уже не дісталося. От вони і прийшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. По якійсь хвилині Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чому прийшли вони до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки. Там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Тоді я вам дам землю, ту, що залишив для раю. Там усе є, і річки, і озера, і ліси, і степи. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня, а країну цю назвали Україною. Тож розквітай, Україно, незаможня і сильна, між країн в цілім світі найчарівніший край. Кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують та бережуть. Розглянемо ці символи. Калина є символом дівочої краси та ніжності. Калиною прикрашали весільний каравай. Батьківська хата – це символ рідної землі, батьківщини, свого роду. Кажуть, що в рідній хаті стіни допомагають, тож того, хто шанує рідну домівку, шануватиме доля. Верба символізує здоров'я та життя. Говорять, де вода, там і верба, тому її можна зустріти біля річок. Пшениця – символ краси життя, щасливого добробуту, телесного і духовного багатства.
Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, вірності, чистоти почуттів, оберіг від злих сил. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі, порядності, чесності, любові, а ще це оберіг. Вінок – це символ життя, долі, життєвої сили, символ дівоцтва, а ще вінок є частиною нашого національного костюму. Коровай – це ритуальний священний хліб. Він є символом добробуту, миру і любові в любій українській родині. Лелека – це символ любові до батька, до матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це й символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі та батьківщини. Соняшник – це символ сонця, праці й достатку, сили й добробуту. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина звернена до своєї батьківщини. Барвінок є символом кохання. Барвінком прикрашають весільний коровай, його садять біля хати, а ще вплітають у віночки. Дуб означав мужність, витривалість, довголіття, силу, родючість та вірність. Коли в родині народжувався хлопчик, господар біля хати саджав дуб. Соловейко – це символ весни і волі, співець добра і кохання. Писанка – це символ сонця, життя, безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя і любові. Орнамент має своє значення. Народна українська пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість чи смуток, чаруючи людську душу, даючи їй силу і натхнення. А тепер, малята, давайте пограємо з вами в гру. Потрібно визначити народні символи України. Яка з квіток є символом України? Барвінок чи лілія? Вірно, це барвінок. Що є символом рідної землі, батьківщини? Так, вірно, це українська хата. А де дівчина в українському національному вбранні? Так, вірно, це дівчинка в віночку та вишиванці. Де хлопець в українському національному вбранні? Так, вірно, це хлопець у вишиванці та в гарних шароварах. А яке дерево є символом України, верба чи береза? Звісно, це верба. А що є символом України, дуб чи калина? Вірно, дітки, і дуб, і калина – це обидва наші символи України. А яку пташку в Україні вважають символом весни і волі? Вірно, це соловейко. А де зображено символ єдності української сім'ї? Так, це рушник, він оберіг єдності та любові. Молодці, діти, ось ми і пограли. Тож, діти, наша земля, рідна оселя, солов'їна мова, невмируща пісня, червона калина, плакуча верба є нашою рідною батьківщиною, тож любімо її, шануємо її, бережімо і будьмо гідними синами і доньками.
Дякую за увагу. До побачення!